От знаєте, сьогодні, двадцять п'ятого січня, власне, в Канаді відзначається день «Давай поговоримо». Це не означає, що всі триста шістдесят чотири чи п'ять днів вони не говорять. Вони говорять, але він присвячений, власне, таким е, здоровим взаємовідносинам суспільства і людей з психічними захворю-, захворюваннями. Як часто буває так, що ми буваємо, можливо, нетактовними в своєму спілкуванні, некоректними. Власне, про це хочеться сьогодні поговорити, як ми і анонсували раніше. Ось як навчитися екологічній комунікації з людьми, як не бути токсичним та відкритим до спілкування. У цьому нам допоможе прекрасна гостя. У нас сьогодні Тіна Томчук, психологиня. Тому доброго вам ранку, Тіна.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як, як ви?
Добре, <laughs> позитивно так.
Добре? Це, це добре, ми радіємо. Саме, от, мені здається, ранок добрий, позитивний і день, значить, буде чудовим.
Ми завжди, коли з вами спілкуємося, то це така завжди жива, така е, позитивна розмова.
Так, <laughs> натхненно.
Так. Ну і сьогодні така тема, хоч-, хочеться поговорити справді, де оця межа токсичності, бо це, це вже і так модно зараз сказати, токсичні люди, токсичне спілкування. Але як зрозуміти, е, що я особисто токсичний співрозмовник чи взагалі токсична людина, якісь, можливо, риси ми можемо окреслити, щоб простежити це?
Дивіться, щоб зрозуміти, чи токсична я людина, треба відповісти на декілька питань.
М.
Перше, уважно я слухаю іншу людину, чи відволікаюсь на телефон, дивлюсь по сторонам, думаю про щось своє. Якщо я все-таки відволікаюсь, чим це токсично? Я сигналізую іншій людині, що ти не цікава особистість, мені з тобою не цікаво.
Мгм.
І я знаю багато випадків, коли люди ранились об таке, вони почали, починали закривати в собі, бо який сенс, да, щось розказувати, вони ставали такими мовчунами, бо я ж не цікавий. Тобто це боляче, коли ти розумієш, що ти не цікавий, тому краще я взагалі не буду ніяк проявлятись. Наступне питання, чи я дослуховую людину до кінця, чи може перебиваю, починаю говорити про щось своє, або взагалі починаю іншу тему.
Мгм.
Це сигналізує іншій людині, що ти неважливий, твої думки неважливі і не цікаві, тут важливий я і мої думки, да, а не ти.
Мгм.
Наступне питання. Я дозволяю своєму співрозмовнику мати свою точку зору, да, своє якесь бачення, чи я нав'язую йому свою правду, свою якусь думку, да, так подавляю його, що ні, я краще знаю, що ти тут розбираєшся, я тобі зараз розкажу. Знаєте, це такі люди, які завжди за всіх все краще знають, навіть якщо це стосується чогось вашого особистого. Да? Тобто, ні, я, я краще зараз, я тобі розкажу. Так, наступне питання, на яке треба відповісти, а чи обезцінюю я в розмові іншу людину і її досвід? Розкажу реальний приклад.
Мгм.
Жінці говорять одній: о, я схудла на два кілограми. І вона така, два кілограми, це взагалі для мене єрунда. От в твоєму віці я була струнка, як билиночка, і взагалі нічого для цього не робила. Що тут включається? Обезцінення. Або нашій сім'ї сьогодні один рік, і Один рік, десять проживете, тоді буде щось говорити.
Ти ще життя не бачила, так?
Да, ти ще життя, що ти тут один рік? Тобто людина обезцінює будь-яку вашу радість, успіх, та один день тебе сімейного життя радій, да? А тут ні, ну що, колись там буду радіти, колись там буду гордитись. Бо це навіть люди, які порівнюють, да, вас постійно з іншими. Що там в тебе? От в неї, от в них, а в тебе нічого. І такий ще один основний признак токсичності – негатив. Так, коли від людини завжди йде негатив, песимізм, ой, як погано, всі погані, я такий нещасний. Тут я хочу сказати одну важливу таку дрібничку, що це нормально, якщо ми проживаємо якийсь варі-, якийсь важкий період часу і ділимося, да, своїми переживаннями і страхами з нашими близькими. Бо є така зараз інша крайність, коли люди бояться бути токсичними і не дозволяють собі проживати позитивні, ой, негативні емоції. Вони такі, знаєте, токсичний позитив, все добре, я подавляю в собі, воно мене роз'їдає, але я ж не хочу бути токсичним для інших. Це нормально ділитися своїми переживаннями. Ненормально, якщо крім цього в тебе нічого в житті не змінюється. Да? Іде час, а ти досі жалієшся, яке нещасне життя, як все погано.
Так, просто для когось це спосіб життя, спосіб, ну, е, є люди, про яких можна сказати с-, так впевнено, що завжди так людина це, м, робить.
Да.
Принцип жертви такої би.
Да, на жаль, да, що є, що вони постійно. Звісно, це токсичність, бо ти з нею поспілкуєшся і тобі вже самому погано.
Погано.
І я вже не говорю про елементарні речі, це п-, повищені тона, да, ос-, слова, які ображають, крики в розмові. Тобто це зрозуміло, що це токсично, токсично, якби, да.
Дуже дякую.
Слухайте, тут ви окреслили стільки рис, що кожна риса, е, вона, м, е, варта окремої розмови, мені здається.
Згідна, да.
Але мені от сподобалось, що є такий токсичний позитив, так? От, е, такий, я би сказав, це вже, ну, десь попахує лицемір'ям таким, ніби все добре, а насправді...
Да.
Е, дуже вам дякую. Тіно, а чому так часто, чому так багато людей в нашому оточенні не вміють от правильно спілкуватися? От з чим це пов'язано? Коли ми говоримо, до прикладу, про виховання наших батьків, ну, була якась повага, стриманість, знаєте, а сьогодні от десь все нівелюється.
Ну, дивіться, насправді все починається з сім'ї, бо перші навички комунікації, спілкування ми отримуємо там. Ми ж коли народжуємося, ми не розуміємо, да, як жити в цьому світі, ми дивимося на значущі для нас дорослих, авторитетів, да, як вони спілкуються з нами, як вони спілкуються між собою, як вони спілкуються з іншими людьми і переймаємо таку модель поведінки. Якщо батьки не стають авторитетами, то ми десь зі сторони дивимося і обов'язково переймаємо модель поведінки. Просто проблема в тому, що люди, які не вміють спілкуватися, вони цього не розуміють, що вони не вміють. Ти їм скажи про це, вони скажуть, я нормально спілкуюсь. Ну, да? Тобто вони не розуміють, бо в їхній картині світу це нормально. Тому, якби кажу, що це десь вони взяли, тому потрібно розвиватися і, да, і взагалі вивчати, а як це нормально спілкуватись. Бо якщо ти думаєш, я нормально спілкуюсь, але інші щось тебе і-, ігнорують, не хочуть з тобою спілкуватися, да, не входять з тобою в комунікацію, то, напевно, щось не так. Але більше, я кажу, сім'ї і просто десь не було прикладу. Бо нема, знаєте, мало говорити, будь ввічливим, слухайся там інших, або там добре поступай з іншим, якщо ти сам цього не транслюєш.
Мгм.
Можна що хочеш розказувати дітям, вони будуть поступати, як ти поступаєш на те, що ти там говориш.
Мгм.
Чому так важливо навчитися екологічному спілкуванню?
Е, ну, по-перше, щоб не травмувати своїх дітей, да? Тому що якщо ми спілкуємося з ними токсично, це руйнує їх як особистість, тому що, знаєте, це обезцінення, да, зрівняння, коли ми не вислуховуємо їх, да, говоримо їм, поки не говоримо, ми транслюємо, ти неважливий, ти нецікавий, ти ніхто, ти взагалі не розбираєшся. Да, і оця наша токсичність просто, звісно, їх руйнує.
В тебе нічого не вийде, там все.
Да, в тебе нічого не кучу, да, в тебе нічого не вийде, тобто нав'язують ці свої якісь там страхи батьки, може вони так і піклуються, знаєте, але ось воно їх руйнує. І по-друге, як я казала, що діти будуть потім також так поступати. А в чому проблема токсичності? В тому, що люди не захочуть з тобою спілкуватися, да? Тому що ти постійно обесцінюєш, ти транслюєш їм, що вони не цікаві, неважливі, що ти тут самий важливий. Люди будуть ігнорувати, ну, якби не то, що ігнорувати, просто уникати комунікації з тобою. Це можна побачити на прикладі деяких відносин дітей і батьків. Так, коли просто до мене приходять клієнти і кажуть, я не хочу спілкуватися зі своїми батьками, тому що я себе добре почуваю, поки я не побачу їх, або поки я не подзвоню мамі. Тобто це і є признак токсичності, коли після розмови з тобою людям стає гірше. Тобто вони не відчувають себе краще, а навпаки думають, навіщо я поспілкувався з нею. Тому ось чому важливо.
Так, але на превеликий жаль, от десь ти розумієш, що часто от своїми найважче і буває, так, от з рідними. І ніби те, що має бути, ну, як то кажуть, за взірець, за найперше, але воно десь болить. Ну, але як дійсно ви кажете, не було прикладу, як вміли, так передавали нам, так навчили нас, е, коли так не було якоїсь права на якоїсь свої думки, або кажуть, чому так? Бо я так сказав.
Да.
А в чому логіка? А навіщо це? Ти не просто бо, бо так. Нам, дорослим, це не подобається, а дітям говорять. А, Тіно, скажіть, будь ласка, які основні принципи тепер екологічного спілкування? З одної сторони, я для себе розумію, просто, можливо, піти від зворотнього, знати, що таке токсичне, і знати тоді, що екологічне.
І не робити так.
Але, можливо, є щось, що відрізняється від, ну, цих, від зворотнього.
Угу. Тобто принципи, да, ви питаєте?
Так, так, принципи.
Я би, знаєте, тут сказала би про такий вислів, який мені дуже подобається, що кожна людина веде якусь свою боротьбу, про яку ти нічого не знаєш. Тому, будь ласка, будь вічливим. Да? Тому основа комунікації екологічної – це повага до себе і до іншої людини. І я не кажу, знаєте, зараз, ну, дивіться, коли людина по-справжньому поважає себе, вона автоматично буде поважати інших. Це, знаєте, не оте, що «о, я тут люблю себе, я тут так себе поважаю, а на вас мені начхать». Тобто це не істинна повага до себе, тому що коли ти в контакті з собою, ти емпатичний стаєш, ти починаєш відчувати інших людей. І тут, знаєте, починає працювати принцип «відносься до других так, як хочеш, щоб до тебе відносились», так, слова із Біблії. Тобто, що ти розумієш, як це добре, коли з тобою нормально спілкуються, коли цінять твої кордони, коли дають, тобі дають право бути собою, мати свою точку зору, да, не перебувають там своїми, не обезцінюють.
Мгм.
Тобто ти, звісно, будеш до іншої людини старатися транслювати також це, да, що слухати уважно, якби підбадьорити, нести якісь позитивні, там, не знаю, емоції, тобто з повагою відноситись. Тому основа Якби оцей принцип, основні принципи – це повага, так, що ми ставимося до інших так, як ми хотіли, щоб ставились до нас.
Супер. Просто і, і коротко, і зрозуміло. Тому, друзі, давайте про це пам'ятати. Що сіємо, те й будемо пожинати. Чим наповнюємось, те і віддаємо.
Мгм.
Пам'ятайте про це.
Е, Можна тоді на маленькі ще крупинки ми розберемо е, цей величезний і найважливіший принцип, який ви е, висловили. Е, підемо від зворотнього. От як е, все-таки е, навчитися слухати інших? Е, як ви зазначали на самому початку, у вас там був прям перелік е, токсичності, в чому вона проявляється. От як е, е, позбутися от таких моментів, от якщо людина помічає, от я не дуже дослуховую е, і так далі.
Мгм. Ну, якщо людина помічає, то це вже добре, да, що вона вже якось розуміє, що треба щось робити. Ну, дивіться, є насправді багато літератури про це. Можна сходити до психолога або духовного наставника. Бо дивіться, виходить, що в цієї людини в картині світу немає, як це екологічно. Вона почала помічати щось не так, да, бачить якісь плоди не дуже хороші, да, свого спілкування. Розуміє, що треба якось по-іншому, а як не знає. Тому їй треба вкласти в свою картину світу, а як це? Тобто література, якісь ролики, психолог, духовний наставник, чи, наприклад, дивитись на інших людей, да? Як вони спілкуються? Вибрати когось, хто тобі подобається, як спілкується з іншими людьми, і дивитись, як вона це робить, і наслідувати. Тобто нам треба приклад, бо раніше в нас його не було. Дивимося, дивимося за життям, дивимося за людьми. М, прикольно вона робить, я теж так хочу. І пробувати просто, да? Відстежувати себе, коли ти, наприклад, бо всі ж все одно не може такого, що ми завжди такі, знаєте, екологічні співрозмовники. Да, десь це й проявляється, в залежності від того, який в нас психоемоційний фон. Тому відловив такий, ой, вибач, да, взяв відповідальність, вибач, я, напевно, зараз якось, ну, негарно сказав, да, негарно вчинив.
Мгм.
Тобто беремо відповідальність, відловлюємо і відразу такі, ага, а як зараз правильно? І поступаємо. Бо так не можна зараз сказати, знаєте, що, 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 треба дивитись, треба образ.
Мгм. Так. А як взагалі, е, якщо у спілкуванні ми пом- помічаємо, що наш е, друг, е, там, не знаю, родич, от він є токсичним, як правильно вчинити?
Мгм.
Просто відгородитися і перестати спілкуватися, чи е, якось про це сказати? Просто мені здається, що зазвичай такі люди не готові чути, що вони щось не так роблять. От е, як ви порадите?
Ну, звісно, якби наш спокій – це наша відповідальність, да, а не відповідальність інших людей, що от він там винен, а що ти зробив для того, щоб відчувати себе добре?
Мгм.
Звісно, нам всім треба працювати над собою, щоб бути не настільки ранимими, да? Це перше, якби щоб зміцнювати себе. Але, звісно, буває, що ти бачиш, що людина все одно, як би ти не працював над собою, вона тебе руйнує. Да? От є таке, ну просто ти поспілкуєшся з нею, тобі погано, що треба робити? Тобто вимагати, да? Бо є люди, які зараз, знаєте, прям таки вимагають. Тобто я кажу, не маємо права вимагати, бо вимагати – це, як, знаєте, як брати і силою змінювати людину.
Так.
Ти можеш сказати, що, вибач, мені образливо те, що ти говориш, або як ти робиш, будь ласка, не роби так, бо мені некомфортно. І якщо людина продовжує, да, то все одно, їй все одно, вона не, не слухає, що ви говорите, да, нормально я спілкуюсь, і продовжує. Да? Ми ще можемо раз сказати. І потім, дивись, мене насправді руйнує То, як ти зі мною говориш, мені прийдеться перестати з тобою спілкуватися близько. Тому що, ну, просто я без сили, я нічого з цим не можу зробити. Тобто сказати про це. Але тут також, дивіться, є така, я побачила такий тренд в багатьох, оцей токсичний позитив. Тобто лю-, тільки людині скажи щось неприємне, все, ти токсичний, я з тобою спілкуватися не буду. Да? Тобто інша така крайність, трошки люди несвідомі в цьому, не треба перегинати. Я кажу, всі ми інколи буваємо щось не так скажемо, так не
Мгм.
Так.
треба тепер обзивати мене токсичною і все, я з тобою спілкуватись не буду.
Ну так, це вже якийсь, е, певний період часу ми можемо побачити.
Да, да, клас. Як ви правильно сказали, що якщо постійно одне й те саме ти говориш, а людина все одно про-, продовжує нести оцей негатив, може, ці плітки, осудження, тебе, наприклад, там обесцінює, да, тоді ти говориш людині, що вибач, мені, мені боляче це, мені неприємно, але людина продовжує, ти, твоя відповідальність, твоє самопочуття. Що ти робиш? Якщо ти розумієш, що краще розірвати на якийсь час, може дуже рідко спілкуватися або взагалі не спілкуватись, поки людина щось не усвідомить.
Мгм.
В моєму житті були такі випадки, коли я переставала, я не включала жертву, це, знаєте, не та позиція, що, о Боже, які там, ні, просто, знаєте, Боже, які ужасні люди. Ні, окей, вона така, вона має право бути такою, я не буду її змінювати, але сказала, мені некомфортно. І людина з часом змінила своє ставлення і почала старатися зі мною більш екологічно спілкуватись.
Мгм.
Клас. Тобто прикладом потрішки говорити.
Дуже цікаво. Мені сподобалося те, що ви сказали, що, е, наш спокій — це з-, залежить лише від нас, бо ми часто перекидаємо це на інших.
Хоче, хоче.
Там, е, хтось там зіпсував настрій, хтось там, е, е, не знаю, не такий в сім'ї, н-, не оправдовує наші очікування. І це, от щоб цього навчитися, брати відповідальність за все.
Ну да, це, знаєте, бо буває так, як з батьками, то хочемо ще доказати. Да? Чому ранять слова там батьків? Бо ми хочемо доказати, що ні, ми інші, ми кращі, це доказування. А навіщо ти доказуєш? Ти знаєш, що ти не такий? То й все, заспокойся. Да? Хай там думає, хай каже, чому ти доказуєш комусь? Оце і є, коли ти приходиш в контакт з собою. Чому я сказала, що важливо вкладати в себе? Можна так все життя ранитись об кожне слово. Да? І я розумію, є такі люди, кажу, яких ранять, що їх не, уважно не послухали, вони закрились. Да?
Так.
Чому? Тому що вони і так були десь всередині уже, да, в цьому раненні. І, і виходить, що треба все одно вкладати в себе, не просто всіх міняти вокруг, щоб в мене тут були тільки позитивні люди, всі такі, знаєте, білі овечечки, такі приємненькі.
Так, так.
Ні, в, в житті всяке буває, тому працюй над собою, вкладай в себе, зміцнюй себе, щоб тебе не ранило, да, яке слово іншої людини.
Мгм.
Да, це може бути неприємно, але воно не зіб'є тебе з ног, да, як буває, що збиває і все, я вже нічого в житті не хочу.
Мгм. Мгм.
Да, просто десь ми звикли, знаєте, зараз, це, знаєте, стиль соцмереж, де все має бути ідеально, але насправді життя зовсім інакше. Як хтось сказав, як в кіно може бути тільки в кіно.
Так, досить інше.
Життя воно зовсім інакше, і бути реалістом, але в той же час, друзі, давайте пам'ятати ці правильні принципи поваги, поваги спілкування один до одного.
Мгм. Я ще наостанок хочу поставити таке питання. Е, ми вже окреслили і, е, риси токсичних людей, як не бути токсичним, як простежити це все. Е, наостанок, можливо, е, таки, знаєте, вже ложку, е, дьогтя до, до цього всього. Е, що відбувається з дітьми, які виросли в сім'ях, де от такі токсичні відносини?
Таке токсичне спілкування від батьків до дітей.
Ну, їх все життя, як кажуть, преслідують ті голоса. Да, оте обезцінення, оте знецінення кордонів.
Мгм.
Вони виростають і вони також не можуть цінити кордони інших людей. Тобто, знаєте, я недавно слухала нашу українську зірку Олю Полякову. Вона розказує, що вона своїми дітьми, в неї нема кордонів, бо вона виросла з тим, в неї мама постійно нарушувала її кордони, і вона так само своїми дітьми.
Мгм.
Тобто, ну, вона це розуміє, надіюсь, вона щось з цим робить, так? Але, звісно, ти ж все в тебе заклалось. Як кажуть, не важливо, що нам розказували, важливо, як батьки жили, да, або значущі для нас дорослі, да, від яких ми брали приклад, бо ми все це записували.
Мгм.
А діти, коли ростуть, вони ж не можуть аналізувати, як ми. Да, вони не думають про те, що це у мами проблеми, да, що, чи, що це не зв'язано зі мною, що так, як вона робить, це не ок. Вона не знає, дитина записує, як вроді це так і повинно бути, отак спілкуватись треба, ось так треба говорити з іншими. І, звісно, вона виростає і їй, знаєте, за нею біжать ці голоси, що ти з тебе нічого не буде, ти от така сяка, з твоїм характером. Я не знаю, що там батьки говорять різне, да? Тобто, якщо зараз подумати, кучу всього можна назвати, але багато неприємних слів. І діти з цим ростуть, і вони хочуть доказати. Тобто вони живуть, знаєте, не з оцим спокоєм, а з намаганням доказати, що я не такий, ні, я краще, там, доказати мамі, доказати татові, ще комусь доказати. Тобто немає цього внутрішнього спокою, їх постійно щось гонить, їх гонить цей голос. Тобто це страшне насправді, страшно жити з такими відчуттями.
Мгм. Як добре, що можна тепер звертатися до психологів, можна це пропрацьовувати, і, і є надія, що з цього такого кола можна вирватися.
Спасибі, так.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дуже цікаво. Будемо мати ще з вами спілкування на наступну тему. Друзі, з нами в студії Тіна Томчук. Дочекайтеся наступної нашої теми. А зараз рубрика «Спорттайм» для всіх глядачів телеканалу «Надія».